Ну що, подивимося. Поїдемо зараз. Отбуксируємо машину leaf ом. Подивимося, як він себе показує. Скільки процентів з'їсть. Сейчас мы подивимося. Сейчас должно быть сто процентов. сто процентов. Сейчас пока доедем. И погнали. Вже скоро доїжджаємо до машинки, яку будемо тягнути на трасу. Ну, ось і проїхали ми до точки цієї, де будемо тягнути. От, бачите, заряд. Зараз я пум-пум-пум, вам не видно. Я вам зараз так зіб'ю спідометр. Сейчас. Опа, по нулям. Вот, B восемьдесят четыре осталось, семьдесят семь процентов. Вон там машинка возле столбика стоит. Печечка работала, печка не работала, тут автономочка работала. Ну, два деления подачи воздуха було на стекло, так як бачите, дождик. От. Так що сейчас беремо машину, прицепляємо і потягнули. Ну от, веревочка вже підцеплена. От і під'їхали. Зараз подивимося. І ось фінально, так сказати, дивимося, скільки в нас получилося. А, сейчас. А, так от, проїхала машина двадцять один кілометр, двадцять один і три. От, осталося, осталося в нас. Ай, ключ. Сейчас я вам покажу, скільки процентів. Ось, сорок шість процентів осталось. Було сімдесят шість. А, если не ошибаюсь, а тепер сорок шість, тридцять процентів з'їло за двадцять один кілометр. Тянули на реношку, вона доволі таки, наверное, півтори тони є на ній. Все, вот так от. Спасибо, що були разом, що дивились. Підписуйтесь на канал. До побачення.